Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТВі. Продовжуємо тему. Керівники Служби безпеки України сьогодні провели для журналістів брифінг, на якому повідомили про останні подробиці слідства у справі про вибух у Дніпропетровську. Як ми і прогнозували, усі минулорічні епізоди підриву пекельних машин у Харкові, Запоріжжі та Дніпропетровську, невиконана погроза здійснити вибух у Донецьку, а також 4 теракти нинішнього року в Дніпропетровську 27 квітня вже сьогодні СБУ об'єднала в одне провадження.
Для такого процесуального рішення є усі підстави, які ґрунтуються на доказах, зібраних у ході досудового слідства. Досудове слідство у справі здійснюють слідчі Головного слідчого управління Служби безпеки України. Кваліфікація злочину як тероризм не змінюється. Определенные мотивы, четкие мотивы выяснены. Мы продолжаем работать над этим. Почему? Потому что в ходе досудебного следствия необходимо выяснить все мотивы до конца. Пока у нас есть мотив меркантильный, тот, который уже доказанный, ну и, соответственно, есть обстоятельства по этому делу, которые требуют дальнейшего расследования.
У ході досудового слідства і здійснення оперативно-розшукової діяльності зібрані безпрецедентні докази вини обвинувачених у скоєних злочинах. При цьому докази вини зібрані як по вибухах 27 квітня поточного року в місту Дніпропетровську, так і по вибуху у місту Харкові і у Запоріжжі восени минулого року, а також по розміщенню на інтернет-порталі вимоги по погрози по вибухам у Донецьку. По всіх епізодах проведені відповідні судові експертизи, які надали відповіді на запитання про причетність саме цих осіб до вчинення всіх цих злочинів.